Напередодні ввечері дрони атакували спиртзавод у Тамбовській області Росії. Про атаку безпілотників повідомили місцеві жителі. Вони поширили відео, де видно, як безпілотник летить, а також кадри пожежі на заводі вже після атаки. За інформацією, дрон потрапив у спиртозавод в селищі Нова Ляда Тамбовської області, розташований поряд із військовим полігоном. В російських телеграм-каналах стверджують, що для атаки Збройні сили України нібито використовували Б П Л А «Бобер». А от за повідомленням місцевої влади, російські сили П П О і РЕБи цей літальний апарат знищили. Це його рештки зачепилися за гілля і вибухнули, і це начебто спричинило незначні руйнування будівель. Палало і в Волгоградській області країни-агресорки на нафтопереробному заводі «Лукойлу». У соцмережах місцеві повідомили, що незадовго до пожежі чули вибух. Втім, російські чиновники і тут запевняють, начебто загоряння сталося через позаштатну ситуацію. Причини, твердять, внутрішні і жодного зовнішнього втручання не було.